Всім привіт! А чи помічали ви, що конвенційно красивим в житті простіше? Їм в школі завищують оцінки, в універі все проще здавати, на роботі не так мучать, і навіть в особистому житті у них є з кого вибирати, дійсно є з кого. І це не дивно, тому що у конвенційно красивих людей, які більш красивші, аніж інші, є певна привілегія. І вестерни цю привілегію називають pretty privilege. Привілегія краси. Що це таке? З чим його їдять? І чи їдять її зовсім? Грубо кажучи, pretty privilege – це коли певна людина виглядає як конвенційний стандарт краси. А що таке конвенційний стандарт краси? Очень усредненное поміж всіх людей. Типу, середній нос, невеликий, не малий, середні очі, невеликі, не малі, середні губи, невеликі, не малі. І в додачу ще повинні бути у той людині певні особливості, які дуже важко досягти дійсно середній людині. Наприклад, блондинисте волосся. Ну, більшість людей на землі родилися темноволосими. І це не дивно. Сонечко сяє, меланін вирабатується. Це не дивно. Тому світле волосся це зазвичай це unattainable, тобто недосягаємо більшості. Тому світле волосся зараз наразі в нашому стандарті вважається дуже красивим. І це вже вважається десь років 500 чи 700. Потім, засмага, якщо ми вже заговорили про щось давнє. В давнину до 1920 року отака бліднота, вона вважалася найбільш конвенційно привабливою, тому що вона знову ж таки була unattainable. Тобто більшість людей работали на сонце, оце молотками, лопатами, граблями. І вони загорали, естественним чином. Тому досягти отакої білесої шкіри це було, ну, майже неможливо. Але все змінилося з приходом Коко Шанель, яка сказала: все, зараз засмага, це буде модно. І потім з'явилися офіси, офісні будівлі, всі люди засіли в офіси, на них сонечко не попадає, меланін не виробляється. І тепер всі отакі блідосі, як я. І тому оця блідосість, вона вже не являється конвенційно привабливою. А конвенційно привабливою являється засмага в стилі Аріана Гранде. Тобто тонів так на 5, 6 темніше натурального тону шкіри. Якщо взяти дійсно всім відомий приклад конвенційно красивої людини, то ну це банально Моніка Белуччі. Якщо проаналізувати, от дивіться, зараз аналізую її частини обличчя по окремості. Очі невеликі, немалі, середні. Ніс невеликий, немалий, середній. Рот ну, невеликий і не малий, і не ниточки, і не муклі, середній. Обличчя, воно наче і фемінне, і андрогінне, середнє, середньостатистичне фігура. Досить таки середня, не худа і не товста жіночка. Але, бачите, елемент unattainable все-таки є, тому що в неї прям дуже виразні пісочні часи, пісочний годинник фігура. Тобто, бачите, поєднання дуже середньостатистичності з певними елементами недосягаємості. Це і є конвенційна краса. І наявність цієї конвенційної краси у людини — це і є pretty privilege. І ось ця вся конвенційна привабливість виливається в halo ефект, ефект ореолу. Тобто, якщо людина має хоча б один візуально дуже помітний якийсь офігенний trait, офігенну особливість, то через це до неї отак, як на магніт, приліпають інші trait, людина інша, яка собеседник, дивиться на неї і приліплює до неї інші позитивні особливості. Тобто, якщо людина красива, про неї можуть подумати, що вона багата, що вона розумна, що вона добра, що вона те, що вона се, що вона п'яте, що вона десяте, що вона 15-те, 20-те, 30-те. І коли красива дівчина і конвенційно страшко приходить здавати екзамен, то конвенційній красивій дівчині що потрібно? Взяти, одягти кофточку з декольте, зробити отак і такий, така, ну, я вчила синус, косинус, тангенс. Кута, це кутовий тангенс синуса косинуса. І їй поставить все, вона пройшла, може навіть поставить четвірочку. Тобто 70-75 балів поставить в університеті. А от конвенційний страшко якийсь оцей, яка отака, отака, отака якась ніяка по мненню суспільства, то оцій страшко вже прийдеться прям все вчить, вчить і вчить і вчить. Бо інакше, ну, вона ну просто не здасть екзамен, бо іначе їй будуть отак: а ну розказуй, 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 які 60 балів ти не получиш, 60 балів в тебе буде 55 балів, і тебе виганять. А Конвенційно красиві через хейло-ефект скажуть: "Ой, ну я знаю, що ти знаєш, ой, все, на тобі 75, авансиком". І ось це багатство і краса, вони дуже дійсно взаємосв'язані, тому що іноді може бути дуже красива конвенційна людина, але вона з бідної сім'ї. Ну що поробиш? Народилася вона в такій сім'ї. І тому вона одягається в якісь лахміття, оце собрала отакий хвостик і отак собі іде з таким неуверенним взглядом. Така. Жизнью побита людина. І не помічають її краси. Але тільки їй варто показати якісь атрибути багатства, атрибути rich life, то все на неї починають молитися. Взяти, наприклад, той же Королевський гамбіт і Аню Тейлор-Джой. Поки вона була такою собі бідосічкою, всі на неї <clears throat> мали. Всім на неї було пофіг. Хто то така, що то така, боже, якась страшко йде, пензлює собі. Але тільки в неї появилися маніки, все. Боже, ти наша кіся, ти наша сонечко, ти наша зая, ти наша любимиця. До більш таких відомих, давайте перейдемо прикладів. Аглі Бетті, дурнушка Бетті в Америці і на постсоветском пространстве, прости господи, не смотри ты по сторонам. Екатерина Батьківна Пушкарьова. Що Америка Феррера, що Нелічка, чиї фотки я показувати не буду. Вони, ну, дійсно обидві конвенційно красиві жінки. Але в них не було маркерів багатства, їх героїнь точніше. І вони оце ходили, отакі захейзані, запейзані, якісь оці очкечки, брекети. Хоч зараз це такі очечки і брекети, це взагалі campaign Гуччі. Але в ті часи це вважалося конвенційно максимальний фу. Тобто їх захейзали, забейзали, дали неуверенність в очах. Все, всі вважали, що вона страшко, що це якийсь ужас, капець, піпець. Тільки їх причесали, оділи, влили немного просеко для уверенности, все. Всі від них пісяються. Жданов пісяється, Воропаєв пісяється, Малиновський пісяється. Боже, откуда я ці фамілії знаю, господи. Краще б я так математику в школі вчила, ніж знала фамілії «Не родись красивой». Ну да ладно, в общем, ви зрозуміли. Маркери багатства замінюють маркер конвенційної краси. Ну, якби, маючи гроші, людина може собі і нос зробити, і щоки, і то, і сьо. І як мінімум сходити до психолога. Тобто, реально, типа, зробити makeover внутрішній, щоб люди побачили красу, щоб люди побачили, що людина красива. Також людям з pretty privilege завжди відкривалося більше двері, ну, як ви вже про це зрозуміли. Але у вік соцмереж це стало особливо помітно. Як відомо, по зливам з Тіктоку, десь, здається, це з року чи 2002, чи 2001, чи 2003, що TikTok краще ранжує конвенційно красивих, аніж просто звичайних юзерів. Через це конвенційно красивим дівчатам не потрібно оце сидіть, строчить відосики на Ютубі, розказувати про pretty privilege, щоб заробити хоча б вже 1000 підписчиків, щоб вийти на монетизацію. Їм достатньо одіти красивий купальничок, оцей піднять грудак, потанцювати красиво, щоб цей грудак попригав. Все, мають підписчиків. Цих підписчиків заробляють. І от вам пряма монетизація pretty privilege. Так що, от бачите, вона виражається дійсно всьому. Вона така, так скажем, subtle. Тобто така мілко помітна. Але вона є в нашому житті. Але у всього є дві сторони медалі. І далі я розкажу вам про негатив від pretty privilege. Уявляєте? Від цього є і негатив. Іноді конвенційно красивих людей, а в особливості, якщо ще в них і світле волосся. Ну, ви зрозуміли, стереотипи про тупих блондинок. Цю людину вважають, якщо ти така красива, то значить тобі все легко достається, значить, ти нічого не вмієш в цьому житті, значить, ти тупая блондиночка. Да привет, блондинки! Привет всім блондинкам! Знову ж, вертаючись до прикладів з кіно, згадайте Legally Blonde, блондинка в законі, Ріс Візерспун. Її героїня Еллі Вудс сама умом поступила в Гарвард, в юридичний факультет. Умом. А всі думали, що вона тупая блондиночка, хоч вона дуже розумна жінка Ель Вудс. І всі питалися її проломити там, покрасься в темніше, перестань ходити в рожевому, що тут така дівчинка, привіточка, стань оцей. Проходят дни, пролетают года, высыхают океаны. Але вона сказала: ніт, я буду собою. І вона завдяки тому, що, будучи собою, залишившись вірній собі, якраз і виграла справу. Тому, як ви вже зрозуміли, у Halo Effect є дві половини. Позитивно. Всі думають, ну раз ти красива, ладно, ми тобі простимо. Друге, через оце же, ну ми тобі простим. Всі думають, що їм завжди все прощають через їх красу. І тому людина, яка конвенційно красива, їй приходиться дуже сильно трудитися для того, щоб всі побачили, що вона розумна, що вона мудра ця людина, що вона дійсно щось да вміє, що в неї дійсно нормально ці шарики, ролики работають, чи в неї фабрика отут. Тому що всі думають, а, ну раз ти красивенький, ти не вмієш нічого, ой, уйди отсюда, давай зараз люди нормальні зроблять. А розумієте, то навіть красивим там людям у них там внутрі щими, типа, вони такі сидять і дивляться і думають, боже, да що ж мені нічого не дають зробити, да що ж всі думають, що я така тупа? Я розумна. Тобто, бачите, з однієї сторони, блін, клас, багато привілегій, з другої сторони, всі думають, що ти якийсь просто бімбо, сексі-шмексі така вийшла, і все, і більш нічого не вмієш, окрім того, щоб бути красивою. А як ви вважаєте, pretty privilege – це дар чи це прокляття? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дійсно цікаво дізнатися вашу думку. Того, що висновку в цьому ролику не буде, тому що, ну, дійсно тут, як Віагра співали, дві неравных половины спорят во мне. З однієї сторони, це і privilege, але з другої сторони, блін, ці люди не можуть показати свій розум прям повноцінно, тому що всі будуть думати, ай, ти тут, ти така блондиночка, ну, уйди. От що ви вважаєте? Мені цікаво дізнатися вашу думку. Напишіть, будь ласка. Пока.